На початку тижня стартував турнір з футзалу серед учнів 8-9 класів Луцької територіальної громади, у якому за першість змагались 27 команд, а сьогодні визначили трійку сильніших. Кому дістались нагороди, бачила Ольга Яцюк.
3 дні команди луцьких шкіл вели запеклі футзальні поєдинки спочатку у групових етапах, а далі півфінальних іграх. І 19 квітня на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи відбулись фінальні матчі, у яких трійка сильніших змагались за коловою системою. Виборовши перемогу у першій фінальній грі, збірна 5-го ліцею отримала шанс на чемпіонський кубок. Проте з другим суперником, футболістами 10-го ліцею, повторити свій успіх не вдалося. Більшу частину матчу змушені були захищати власні ворота, де чудово відпрацював голкіпер Артем Янішевський. І другу гру завершили бойовою нічиєю з рахунком 1-1.
Граю в команді «Volyn». Досвід є, займаюся 3 роки. Другий рік захищаю ворота школи номер 5. Тренер дав установку, ми її виконуємо. Вийшли в трійку найсильніших. Ну, надіємося на перше місце.
В останній вирішальній грі за чемпіонський кубок на майданчику зійшли збірні 10-го та 23-го ліцеїв. Маючи одне очко в активі, школярам 10-го ліцею вкрай потрібно було вигравати. Тим паче останні 3 роки саме вони очолювали рейтингову таблицю з футзалу. І їм це вдалося. З рахунком 2-0 здолали свого найсильнішого конкурента на цьому турнірі і вчетверте стали переможцями. А найбільш результативним і кращим гравцем змагань визнали Богдана Цапа.
На мою думку, саме найсильніша команда була 23-я школа. Там теж є футзалісти, які класно себе показують в залі. І більш-менш всі команди були підготовлені. Дуже класний турнір, дуже все сподобалось. Дякуємо ЗСУ, що дають можливість проводити такі турніри, проявляти себе, показувати свій рівень.
Срібними призерами стали футзалісти Луцького ліцею номер 5. І третє місце посіла команда 23-го ліцею. У них був шанс виграти. Гарно стартували, виграли груповий етап, але в фіналі не вистачило сил, зізнається гравець команди Влад Дубик. Проте не розчаровуються.
Дякую організаторам турніру за те, що вони проводять такі класні турніри. Я вже майже 6 років займаюся футболом і 6 років приймаю участі. Все буває по-різному. Буває, ми займаємо перше місце, буває, не попадаємо в трійцю найкращих команд. Але все буває по-різному. От для цього проводять ці турніри, щоб брати щось краще.
Це традиційні змагання, які щороку організовує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з департаментом освіти міста Луцька. І завжди готує спортивні подарунки для переможців, аби підтримати команди.
По тій кількості команд, які взяли участь, бачимо, що дійсно діти дуже хотіли позмагатися між собою. 27 команд взяли участь, змагалися між собою протягом тижня, і сьогодні бачимо, такий запеклий фінал був, боролися до останнього.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом з радістю долучається до організації подібних заходів, адже бачимо, як діти потребують спорту, підтримуємо їхнє бажання розвиватися, підтримуємо їхнє бажання займатися здоровим способом життя, займатися спортом. Дуже часто даруємо командам і за участь, і за перемогу обов'язково м'ячі футбольні, волейбольні. Ці м'ячі допомагають покращити спортивну інвентарну базу в школах. Ну і, звісно, якісніше проводити заняття і підготовку до змагань.
Змагання є не лише гарним етапом підвищення спортивної майстерності, а й чудовою формою активного дозвілля школярів. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.